Європейські лідери посилюють підтримку України, запроваджуючи нові санкції проти Росії та готуючись забезпечувати Київ фінансовою й військовою допомогою впродовж наступних 2 років. Їхня рішучість вже дає результати. ЄС розширює обмеження, вводячи заборону на закупівлю російського зрідженого газу та збільшуючи кількість суден, що підпадають під санкції. Це доповнює нові американські заходи, оголошені Дональдом Трампом проти найбільших нафтових компаній РФ, Роснефті та Лукойлу, які вдарять по надходженнях до федерального бюджету Росії. Вашингтон і Брюссель зараз координують свої зусилля, прагнучи максимального впливу на економіку Москви. Хоча Росія намагатиметься обійти санкції через мережу трейдерів і так званий тіньовий флот, навіть у Кремлі визнають неминучість фінансових втрат. Аналітики вважають, що індійські нафтопереробні заводи можуть майже повністю відмовитися від закупівель у Роснефті та Лукойлу, що стане серйозним викликом для Москви, змушеною шукати нових покупців. Паралельно ЄС працює над планом використання заморожених російських активів для надання Україні кредит розміром 140 мільярдів євро, що може забезпечити загальний обсяг підтримки понад 150 мільярдів доларів. Хоча частина деталей ще потребує узгодження, зокрема позиція Бельгії, європейські країни налаштовані на довгострокове фінансування оборонних потреб України. Крім посилення санкцій, європейські уряди спільно з адміністрацією Трампа продовжують працювати над військовими рішеннями, включно з координацією застосування ракет великої дальності проти російських цілей. Водночас європейські лідери розробляють 12-пунктовий план припинення війни. Він передбачає гарантії безпеки для України, обмін полоненими і контроль за дотриманням перемир'я. Такий підхід має утримати США на боці Києва і посилити тиск на Кремль. Попри сумніви щодо реакції Путіна, санкційні удари накопичуються і створюють додаткові економічні і політичні труднощі для Росії. Експерти припускають, що маніпуляції Кремля та наполегливість Європи підштовхнули Трампа до жорсткіших кроків. Як відзначив Річард Фонтейн із Центру нової американської безпеки, припинення війни не досягти ані дипломатичними реверансами, ані компромісами із диктатором. Чітка підтримка України і тиск на Росію стають єдиним шляхом до завершення цієї жахливої війни.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.